У Марічки загубилася бабуся. І Марічка дуже розсердилась. Ще б пак. Коли одного разу Марічка сама загубилась у супермаркеті, пішла дивитися на ляльок, поки бабуся купувала хліб, ох, і отримала ж Марічка тоді від бабусі і крику, і обіймів, і сліз. А що тепер? Тепер сама загубилася, як маленька. Але ж вона, бабуся, зовсім не маленька. То що це за неподобство? А сталося це так. Вранці, за день до початку весни, мама сказала: «Збираємось». Марічка ще спала у своєму ліжку з ведмедиком і мавпочкою в руках. Мама не поцілувала її, як завжди, а просто відкинула ковдру і додала: зуби, вмиватися, оладки на столі. А потім сама одягала Марічку. Та так спекотне, два светри, куртку, важкі і зовсім не весняні чобітки. Потім ще й довелось роздягатися і одягатися по-новому, бо мама забула надіти на Марічку ще й колготки. Чим більше на тобі буде речей, пояснила вона, тим менше доведеться нести в наплічнику. А в наплічник я покладу тільки їжу. Одне слово, Марічка вискочила на подвір'я ще сонна, з мавпою і ведмедиком в руках, і прямо до бабусі, яка чекала біля під'їзду. «Зараз у нас буде екскурсія», – сказала бабуся. «Поїдемо до вокзалу, подивимось на потяги. А якщо поталанить, сядете в нього з мамою та й будете мандрувати. А якщо не сядете, повернемось назад, я тобі смузі з морозивом зроблю». Марічці дуже хотілося смузі з морозивом, але подивитися на потяги теж хотілося. Чом би не подивитися, а потім до бабусі їсти смузі. Дивись, які будиночки на дорозі, кивала за вікно таксі бабуся. Такого ще ніколи не було. Запам'ятай своє місто таким. Дійсно, на дорогах аж до самого вокзалу стояли дивні цегляні будинки з віконцями, з яких стирчали справжні, справжні, справжнісінькі кулемети.
На вокзалі Марічці не сподобалось. Що за екскурсія така? Людей море, всі штовхаються, кричать, ніхто квитків не купує, тільки лізуть кудись без черги. Всі з дітьми, і у кожного то лялька, то ведмедик, то плюшевий песик в руках, а то й справжня жива кішка в клітці. Мама з бабусею Марічкою стали в самому центрі того моря. Бабуся тримала Марічку за плечі, притискаючи до себе, кричала мамі: «Візьми її на руки, проходь наперед, ти з дитиною». Мама сперечалася з бабусею: як я її візьму, у мене дві сумки в руках та ще й наплічник, заштовхнеш її за мною. Усе це зовсім не було схоже на екскурсію. Краще б лишитися смузі їсти. Що це дорослі собі надумали? І скільки ж іще коливатися в цьому морі? Нарешті здалеку загув, зачмихав той потяг. А який страшний! Зовсім не такий, на якому Марічка на море їздила. Той був, як казав тато, еспрес, з телевізором, з м'якими кріслами. А цей пошарпаний, шматтями фарби на боках. Бе. Ба, пішли краще додому смузі робити, сказала Марічка. А бабуся її вперше не почула. Навпаки, почала штовхати так, що аж ребра у Марічки стислись, дихати немає чим. Ох, і розізлилась Марічка. А бабуся ще дужче штовхає її в спину посеред людського моря. І от саме цю мить Марічка ніколи не забуде і не пробачить. Замість того, аби витягнути Марічку з тої штовханини і задухи, бабуся її штовхає на самісінький край, в брудні розчахнуті двері, котрі тримає чоловік з велетенською рушницею в руках, і кричить страшним голосом: «Жінки з дітьми! Я сказав, тільки з дітьми!» Що за халепа така? Марічка боднула бабусю головою в живіт. Не хочу я на ту екскурсію, смузі хочу. А бабуся ніби не чує. Марічка голову задерла, аби роздивитися, а чи правда то саме її бабуся, а не зла відьма якась. Та ні, бабуся. І посмішка у неї така дивна. Дістає з кишені 100 гривень, сує Марічці в руку. Ось, купиш собі морозиво, коли доїдеш. Ого, скільки можна морозива накупити, радіє Марічка, хапається за бабусину руку. А бабуся руку висмикнула і заштовхала Марічку в двері услід за мамою і відскочила, пропускаючи інших мамів з іншими малюками.
А в вагоні вже місць немає. І повно дітей, всі лави зайняті. Одне місце лишилось, те, під яким велетенський собака лежить і теж дихає так, як і Марічка, відкритим ротом. Мама сіла, взяла на руки Марічку. Обидві спітнілі, наплічник під ногами. Пес його навіть не обнюхав, смирний, слухняний. А за вікном стоїть бабуся, посміхається, показує великий палець, во. А ще по носі себе легенько б'є, мовляв, вище ніс. Це у них знак такий, мовляв, все буде добре, все буде цікаво, все буде весело. Це пригода, тільки не рюмсати, а задля того ніс має високо триматись. Марічці погано, бабусю видно, вікна дуже брудні, бабуся наче в тумані. І все Марічка зрозуміла. Бабуся навмисно її в той потяг заманила, аби самій їсти смузі. Ох, і сердита Марічка на бабусю, ох, і сердита. Насупилась, а бабуся стоїть на пероні і руками розмахує, то сердечко з двох долонь складе, то повітряні поцілунки з них здмухує в брудне скло, а то притискається до нього лобом і підморгує. Зовсім, зовсім як маленька. Радіє, що сама тепер усі смузі з'їсть. І так довго це триває, що мама встигла Марічку печивом погодувати і навіть дозволила колу з пляшки всю до дна випити. А потяг все стоїть, а в вагоні людей все більшає, вже немає як між ними рук притиснути. А бабуся за вікном все радіє, то підстрибне, та так кумедно, що у Марічки насуплені брові розсуваються, і посмішка сама по собі на обличчя лізе. Хоча Марічка дуже-дуже зла, їй спекотно, тісно, гамірно. Люди кричать, діти репетують, просяться на волю. А от і не буду посміхатися, вирішує Марічка, на зло бабусі, якщо вона тепер веселиться там, на свіжому повітрі. Радіє, щоб позбулася Марічки. Скільки так сиділи, невідомо. Але коли вдруге мама почала Марічці печиво давати, потяг нарешті здригнувся. Дядько з рушницею ледь сунув стулки дверей, стільки народу напхалось на ту екскурсію.
Потяг здригнувся, і бабуся на пероні точнісінько так здригнулась. Марічка це помітила. Ага, отже, шкода бабусі Марічку. Пішов потяг. Марічка така зла, така зла на бабусю. Помітила, як та з якоюсь такою самою бабусею обнялася, мов з рідною. Стоять, притислися одна до одної, дивляться услід. Ага, от виявляється, що бабуся Марічки позбулася, а тепер знайшла собі іншу подружку. А хто може бути кращою подружкою за Марічку? Ох, і сердита Марічка на бабусю, ох, і сердита. А потім світло вимкнулось. В цілому потязі. Крім того, що тісно, стало ще й темно і тихо. Так тихо, що чулося лише, як собака під лавою дихає. Цілий день і цілу ніч йде потяг. Марічка марить у мами на колінах, просить попити. А мама не дає, адже туалет один на всіх, і якщо покинути своє місце, його інша дитина займе з іншою мамою. А їхати ще далеко. В інше королівство? В інше королівство. Яке ще королівство, каже старший хлопець, що навпроти сидить. Дурепа, це евакуація. Дуже складне слово для Марічки. Отже, те королівство називається евакуація. І їхати до нього, як до місяця на небі. Вище нос, Марічко. Бабуся, певно, вже спить. Смузі наїлась і спить собі на тому ліжку, де вони разом вдень спали, на тій подушці в квіточку. А Марічка, котру вона так підступно з хати виманила на ту екскурсію, добу вже у мами на колінах париться. Ох, і сердита Марічка на бабусю, ох, і сердита. А ще сердитішою стала, коли з цього потягу пересіли вони з мамою до автобусу. І ще добу кудись їхали. Один раз лише посміхнулась, коли їй на якомусь вокзалі рожевий наплічник з цукерками подарували. Правда, правда, от би бабусі розповісти. Не повірить. Підійшла тітонька в жовтому жилеті і всім дітям по наплічнику подарувала. Ну, може, вже й не таке погане те королівство, евакуація, якщо в ньому безкоштовно наплічники роздають.
І поїхала Марічка далі. З одного вокзалу на інший, з іншого на ще інший. Мама карточку в телефоні поміняла, каже, ось тепер з бабусею не скоро поговоримо. А поки не поміняли, подзвонили бабусі. А Марічка й говорити не схотіла, так образилась на бабусю. Куди це вона їх відправила? В яку таку екскурсію? Не цікава та екскурсія. Не потрібна вона Марічці. А мама слухавку їй підсовує, мовляв, поговори, а то потім ще довго не почуєтесь. Марічка брови насупила, власне, вона їх і не розсувала, така сердита була, і каже гордовито: а мені рожевий наплічник дали у Варшаві, ага. А ще дядя 20 євро на морозиво дав на вокзалі в Парижі. Ага, ну, бувай, ми тут в ще один потяг сідаємо. Нема коли розмовляти. Навіть не почула, що там бабуся каже, тому що подумала так: щойно почує її голос, так одразу ніс і опуститься. І бабуся одразу зрозуміє, як Марічка за нею скучила. Ні, нехай помучиться, нехай думає, що Марічці весело, веселіш за всіх. Може, потім колись розповість, як мама її 3 доби не роздягала, як вони на підлозі спали. Ага, ось прямо на вокзалі, на самісінькій підлозі. Як вона побачила міста з дивними назвами: Краків, Вроцлав, Франкфурт, Париж, Марсель. Як мама її вчила казати дивні слова: дзенькує, данкешон, мерсі. Як дісталися до того королівства, евакуація. Воно таке собі. Тепло, море, дітей повно, можна кранчі з молоком їсти, хоча вдома мама казала, що то не корисно. А в комп'ютерному залі мама ще й з бабусею по скайпу щовечора говорить. Кличе Марічку, а Марічка ще брови на місце не поставила, так і ходить насуплена на бабусю, на ту екскурсію, на королівство евакуація. Бабуся в скайпі така ж, як у вікні того потягу, дивиться, мов з туману, і по носі себе б'є. Вище ніс, Марічко. А у неї за вікном, там, де Марічка лялькові будиночки набудувала, гуде Гуде. Щось так сильно гуде. Певно, дощ в Києві почався. Заздрить Марічка бабусі, та зараз під дощ піде. Щаслива. Вони ж так любили гуляти з бабусею під дощем.